Давайте будемо розбиратися, як додати зображення на сторіночку H T M L, якщо ви працюєте з телефоном. Для цього я попередньо зайшла на сайт codepen крапка io. Якщо ви, е, у вас відображається англійською мовою, ви можете через налаштування перекласти сторінку. <clears throat> Бачимо, тут є рубрики «Слідкую в тренді» і «Ваша робота». Тут, де ваша робота, якщо ви авторизуєтесь, тобто зареєструєтесь на сайті, вже будуть відображатися ваші роботи, які ви потім можете відправити і допрацювати. Я хочу створити нову роботу. Для цього я натискаю вгорі на кнопочку і обираю «Створити перо». Першу е, можливість. <clears throat> І так, в мене відкривається сторіночка, де я можу створити H T M L-код, C S S і JavaScript. Поки що ми опрацьовуємо конкретно H T M L. Пригадуємо, для того, щоб додати зображення, нам потрібно прописати тег image. Для нього є властивість source, скорочено S R C, яка саме буде вказувати, звідки ми беремо зображення, яке ми хочемо додати на нашу сторіночку. Ось так буде виглядати тег для додавання зображення в принципі. Тепер нам потрібно вставити зображення. Зображення можна додавати або те, яке в нас є завантажене, наприклад, на комп'ютері, або з інтернету. Ми розбираємо другий варіант. Для цього я відкриваю нову вкладку, пишу запит, наприклад, зима. Далі відкриваю вкладку «Зображення». Відкриваю зображення, яке я хочу вставити. Причому відкриваю його повністю на сторінці, де воно знаходиться, а потім з тієї сторінки також відкриваю. Ось зараз я відкриваю зображення, бачу, що воно знаходиться на сайті «Українська правда». Зараз я один раз натискаю на ньому. Інколи кнопка «Перейти» може бути внизу, інколи вона може з'являтися ось тут. Натискаю один раз, з'являється «Перейти». Далі знаходжу саме те зображення, яке я хочу відкрити, тому що якщо я зараз скопіюю посилання, то в мене скопіюється посилання на весь сайт, але не на саме зображення. Ось це зображення. Я натискаю на ньому і тримаю. Відкрити в новій, в новій вкладці. Так, стоп.
Ось, бачимо, зображення відкрите повністю в новій вкладці і знаходиться лише воно. Тепер я натискаю на ньому і тримаю. Я бачу назву зображення, бачу, що воно закінчується розширенням J P G, що нам підходить. Тепер обираю кнопку «Поділитися зображенням» і натискаю ось на цю кнопочку, де додати посилання, так, щоб вона була активна. Натискаю тепер внизу кнопку «Копіювати» і бачимо, посилання скопійовано. Ще раз наголошую, треба відкрити повністю лише зображення в окремій вкладці, щоб не було ніякого тексту е, і іншого сайту. Повертаюся на сторіночку CodePen, поміщую курсор між моїми лапками, де я, ще, де я вже прописала програмний код, і натискаю на ось це посилання. Бачимо ще раз, що зображ... посилання закінчується розширенням J P G, і бачимо, що наше зображення вдало завантажується на сторіночку. Тобто, ще раз, сама процедура. Знаходимо зображення, відкриваємо сайт, де знаходиться саме зображення. Далі натискаємо і тримаємо, відкриваємо зображення в новій вкладці, так, щоб відкрите було лише воно. Потім натискаємо на нього, обираємо «Поділитися зображенням», вмикаємо для нього посилання і потім натискаємо кнопочку «Копіювати». Саме тоді ми зможемо скопіювати посилання саме на зображення. Якщо ви хочете змінити розмір зображення, якщо, наприклад, воно завелике, тут же, не закриваючи дужечку для тегу, дописуємо властивість height і після дорівнює вводимо число в пікселях, яке буде розмір. Ну, я обираю, наприклад, триста, а далі буду дивитися, чи підходить мені такий розмір, чи ні. Бачимо, зображення стало меншим, але все одно трохи завелике. Давайте я спробую обрати тридцять. Бачимо, що тепер зображення занадто маленьке, але далі ви можете самостійно підбирати, все залежить від того, який був початковий розмір вашого зображення. Ви можете додати і посилання, причому посилання може бути на зображення, може бути на текст. Для посилання в нас є тег А і властивість href, яка саме і буде вказувати адресу, куди буде переходити, куди ми будемо переходити, натиснувши на посилання. Так само дорівнює, ставимо подвійні лапки. Для посилання у нас обов'язково має бути якийсь текст або зображення, на яке ми повинні натиснути, і яке стане активним гіперпосиланням. Тег А у нас є парним, Тому в кінці не забудьте його відкрити, якщо закрити, точніше, якщо тег image є одинарним, то він прописується лише один раз. Якщо ми говоримо про тег A, він є парним. Бачимо, що в мене зображення, текст став уже підкресленим, він уже є активним. Єдине, залишилося додати адресу тієї сторінки, куди ми будемо переходити. Наприклад, я хочу перейти на ось цю сторіночку, де було моє зображення. Я натискаю вгорі на посилання, обираю кнопочку ось «Копіювати», повертаюся на вкладочку з CodePen, в лапках вставляю посилання. Чисто візуально для нас нічого не змінилося, але якщо ми тепер натиснемо на текст, е, так, дивимося, що зараз у нас є помилка відображення, е, можливо, неправильно адреса сайту. Давайте спробуємо відкрити нову вкладку і написати просто «Зима». І, наприклад, зробимо посилання на Вікіпедію. Зараз наша сторінка відкривається. Знову ж таки, я копіюю вгорі, натискаю на адресу стрічки, обираю ось цю кнопочку «Копіювати» і повертаюсь до CodePen. Так, зараз мені потрібно видалити стару адресу, яку я сюди додавала, яка в мене не спрацювала. І ось сюди, зараз, знову ж таки, між лапками я додаю адресу на Вікіпедію. Пробуємо знову. І бачимо, що тепер ми переходимо на сторіночку у Вікіпедії. Ось таким чином можна додати зображення і посилання на якийсь сайт.